І помилуй нас. Боже, очисти нас грішних і помилуй нас. Боже, очисти нас грішних і помилуй нас. Благословенний Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя Подателю.
Звідки ми зібралися сьогодні, щоб не попіаритися, не сказати, що ми ось якісь поважні, чемні. Ні. Ми прийшли, щоб помолитися за всіх тих, які сьогодні постраждали, і які й надалі страждають від російської навали. Саме головне, дорогі, щоб всі ми почали це осознавати. Звертаюся до всіх, хто мене сьогодні буде бачити, чути. Жодної секунди не залишайте в своїх молитвах український народ, українських людей, наших захисників, яким зараз дуже-дуже важко. Їм також потрібна наша фізична допомога, наші донати і, в першу чергу, наша молитва. Нехай Господь подасть всім спочилим від прильотів ракет в нашому місті, в інших містах, які вступив руський сапог, вічну пам'ять і вічний покій. Царство Небесне всім нашим спочилим. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Героям слава! Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів у Христа, безсмертного Царя і Бога нашого, просимо.
Господи, помилуй.
Щоб передавали дітям і внукам, і правнукам. Руський мір не мір. Руський мір — це війна. Там, де руський мір, там біда, там розруха, там голод. Це країна антипод. Там все навпаки. Для них любов — ненависть, для них щирість — це злість. Тому не може бути смерть життям.
Ми думали, що вони брати, вони навіть і не люди. На даний час тяжко дивитися на це все. Як казав отець Максим, ми не прийшли сюди піаритися, а свідчити перед Богом за ті злодіяння, які вони роблять, за тих невинно убієнних жертв, де 10 років, 11 років вже пішло. Тому звертаюся до всіх, хто не в армії, помагайте армії. Тому що такі міста, як Буча, Ірпінь, Маріуполь, Авдіївка, Бахмут, Мар'їнка, Часів Яр, може бути і в нас. Ми в різних вісових категоріях, але ми стоїмо на правді. У нас війна священна, вона захисна. Тому хай Господь поблагословить кожну родину, яка постраждала. Тим, хто в лікарнях, дарує здоров'я, виздоровлення. Усім невинно убієнним Царство Небесне, а всім нам терпіння, розуміння, єднання один до одного, поближе, довгих років життя. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Хай подасть Господь спочилим чадом Божим, які постраждали від російського навалу.
Вообще дуже важко щось казати, тому що люди жили, працювали, робили ремонти, планували сім'ї, а зло прийшло в нашу країну. Зло прийшло і це все розрушило. Що ми можемо сказати? Бог свідок. Бог свідок цієї всієї злості, ненависті. І Бог каже в своєму слові, що Він є справедливий суддя. І Бог на своєму праведному суді обов'язково спросить за кожне діло кожну людину.